Усім прихильникам чаю присвячується. Малинка, малинка, малинка.
Імператор Китаю сидів і від спеки під деревом млів. Вай, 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 хоч бери і від спеки вмирай. Вай, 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 не вмирай, не вмирай, не вмирай. Він зазвичай пив кип'яток, раптом пав у горнятко листок, і змінився і колір, і смак, і ожив імператор отак. Вай, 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 цей напій ніби сон, ніби рай. Вай, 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 народився отак перший чай.
І ожинка у гості напросились разом до апельсинки, а наша апельсинка зробила усім чай. І ти з нами, друже, починай.
Ой, єсть в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина. Цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала, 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 комарики, дзюбрики ламала. Та в пучечки в'язала, та в пучечки в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала, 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 комарики, дзюбрики в'язала.
Всі п'ємо.
Чай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Чай-чай-чай. Малинка, малинка, малинка і ожинка пішли від апельсинки до тітоньки морквинки, а морква пропонує їм знову пити чай. І ти з нами, друзі, починай. Всі п'ємо чай. Всі п'ємо чай. Чай, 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 чай. Малинка, малинка, малинка і ожинка від тітоньки морквинки пішли до горошинки, а та їм наливає в горнятко знову чай. <laughs> Ми любимо чай. Чай, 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 чай. Чай, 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 чай. Чай, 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 чай. Ручки підіймай, хто любить сильно чай. Чай, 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 чай. Разом співай.
Гарний, чудодійний, популярний. Угамує спрагу враз, збадьорить і вас, і вас. Кажуть, є в нім речовини, звуться, хай же їм таніни. Ой, здається, щось забув. Може, хтось іще щось чув? Кофеїн знімає втому, зміцнить нерви вам удома. І білки у ньому є, в тілі радість настає.
У городець я ходила нині, до горошку й моркви на гостину, потім до черешеньки в садочок, пила там її солодкий сочок. Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани, я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виростеш здоровим, дай мене і татові, і мамі, я смачна солодка няма-няма. Є у мене, друзі, вітамінки, зі смаком лимона й апельсинки, ківі, ананаса і граната. Не забудь і їх покуштувати. Білі, жовті, сині, червоненькі, бежеві, рожеві, зелененькі, фіолетові та бірюзові, сірі, голубенькі, бурячкові.
Ми веселі круглі вітамінки, нас ожина, агрус, мандаринки. Ми веселі круглі кольорові, їжте І будете здорові!
Я весела кругла вітамінка, у мені суничка і малинка, вишенька, смородина, банани. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка няма-няма. Я смачна солодка кольорова, з'їж мене і виросте здорова. Дай мене і татові, і мамі. Я смачна солодка няма-няма.
Смачного! Будьте здорові!
Ми любимо чай. <laughs> Чай. Ням.
Заварюють у скляному або фарфоровому посуді. Заварюють киплячою водою. Вода повинна бути свіжою. Воду кип'ятять в спеціальному посуді. Витримують час заварки чаю. Чорний 4-6 хвилин, зелений 3-4 хвилини. Чай подають щойно приготовленим і свіжим. Зеленого чаю дають вдвічі більше, ніж чорного. Приємного апетиту!
Знають всі, коли є друг.
Вміємо дружити. З білим чаєм всіх ми просим дружно, гарно жити.
Все світліше навкруг.
Чай вже заварився, настрій зразу появився.
Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Разом ходим на гурток, поспішаєм на каток. Нам незгоди не страшні, з другом весело мені. Дружать сонце і земля, ля-ля, ля-ля.
Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісні сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім.
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, де на радощі багате, золотих веснянок жменьку, може, з раю слоненят. Що тобі подарувати, що тобі подарувати?
Я так люблю цукерки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю торти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. І всякі подарунки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Які даруєш ти. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю цукерки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю торти.
Чай пити приємно жити, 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 чай пити приємно жити.
Ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки, і всякі подарунки,
які даруєш ти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Хочу я тобі сказати, що приємніш набагато, ніж одержувати дарунки, їх самому дарувати. Тож давай не відкладать, що тобі подарувати, що тобі подарувати.
Я так люблю цукерки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю торти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Які даруєш ти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я так люблю цукерки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю торти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки, і всякі подарунки,
які даруєш ти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю цукерки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я так люблю торти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
І всякі подарунки.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Які даруєш ти.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Та я тобі дарунок.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Зроблю і не один.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я слухатися буду, я слухатися буду.
Ой, стільки
Аж цілих 5 хвилин.
Ля-ля-ля-ля-ля.
Варю я поставлю чайник на газок. Буду пити я духмяний з травами чайок. Дайте чаю, бо я вже скучаю. Буду пити чай я літом, взимку, навесні. Дайте чаю, бо я вже скучаю. І під чай співаю я пісні. Когось від похмілля зранку болить голова, а таких проблем у мене зовсім та й нема. Я здоровий і працюю, ще й бігаю зранку. І мене вже жде чайок гарячий на ганку. Дайте чаю, бо я вже скучаю. Буду пити чай я літом, взимку, навесні. Дайте чаю, бо я вже скучаю. І під чай співаю я пісні.
Ввечері прийду додому після важких справ. Покладу у чайничок я духмяних трав. Попоїм і на вечерю вийду у садок. Буду пити я солодкий і смачний чайок. Дайте чаю, бо я вже скучаю. Буду пити чай я літом, взимку, навесні. Дайте чаю, бо я вже скучаю. І під чай співаю я пісні. Дайте чаю, бо я вже скучаю. Буду пити чай я літом, взимку, навесні. Дайте чаю, бо я вже скучаю. І під чай співаю я пісні.
Отакий він незрадливий справжній друг. Ми посваримось і помиримось, не розлий вода, кажуть всі навкруг. День чи ніч негожу, друг мені поможе, отакий він незрадливий справжній друг.
Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо піде десь доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо окрім тебе мало хто згадає. Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо.